Послухайте, як цей ірландський репортер пояснює західним медіа, за що насправді воює Україна.
Any relationships that are positive with Russia end up being a waste.
Будь-які стосунки, які виглядають позитивними з Росією, зрештою виявляються марними.
The last time we had this was in two thousand nine.
Востаннє таке було у дві тисячі дев'ятому році.
It was called the, the Big Reset.
Це називалося «Велике перезавантаження».
It was Hillary Clinton holding a big red button, and she hit this big button standing next to Sergei Lavrov, and she said, we want to get rid of the old days of the Cold War.
Хіларі Клінтон тоді тримала в руках велику червону кнопку. Вона натиснула цю кнопку, стоячи поруч із Сергієм Лавровим, і сказала: ми хочемо позбутися старих часів холодної війни, ми хочемо залишити це все позаду.
We want to put all that stuff behind us. We're bored of that now. We want to start again.
Нам це набридло, ми хочемо почати спочатку.
We want to renew our relationship with Russia.
Ми хочемо оновити наші відносини з Росією.
And this is the last time that America tried to have a positive relationship with Russia.
І це був останній раз, коли Америка намагалася мати позитивні стосунки з Росією.
And look what happened next.
А подивіться, що сталося потім. У дві тисячі чотирнадцятому був вкрадений Крим.
Crimea was stolen in twenty fourteen. Donetsk People's Republic was set up.
Потім була створена так звана Народна Республіка, запущено Північний потік.
The Nord Stream pipeline was set up. And basically a hybrid war was set up between Russia and the rest of Europe and the United States.
І, по суті, була розгорнута гібридна війна між Росією та рештою Європи і Сполученими Штатами.
So negotiating with Russia and having a relationship with Russia only ends in chaos and destruction.
Тож переговори з Росією і будь-які відносини з нею завжди закінчуються хаосом і руйнуванням.
Um, and we've seen this time and time and time again.
І ми бачили це знову і знову. Тому вся ця розмова взагалі має бути викреслена.
So that whole that whole conversation should just be written off um, entirely. But yeah, I've spent so much time in the Donbass, and there's a lot of misinformation right now by MAGA Republicans saying, well, they speak Russian in the Donbass, so it must be Russian.
Але так, я провів дуже багато часу на Донбасі, і зараз існує маса дезінформації від республіканців з МАГА, які кажуть, ну, у Донбасі ж говорять російською, отже він російський.
Well, I come from Ireland, and they speak English in Ireland because of English colonialism.
Але я родом з Ірландії, і в Ірландії теж говорять англійською через англійський колоніалізм. То, мабуть, за цією логікою Британія має повернути собі Ірландію.
So I guess that means Britain should take back Ireland. You know, this is the exact same logic.
Це ж абсолютно та сама логіка.
Just because of Russian colonialism doesn't mean that any of those people want to be part of Russia.
Лише через російський колоніалізм це зовсім не означає, що ці люди хочуть бути частиною Росії. І кожен військовий, якого я будь-коли інтерв'ював на Донбасі, відповідає на моє запитання, чому вони воюють, одне й те саме.
And every single soldier I have ever interviewed in the Donbass tells me whenever I ask why they're fighting, we are fighting to get Russians out of our country.
Ми воюємо, щоб вигнати росіян з нашої країни.